Якщо не припиняться спроби роззброїти добровольчі батальйони, роззброїти тих людей, хто своєю кров'ю, своїм життям, своїм часом, часом, яким вони могли приділяти своїм родинам, дітям, жінкам, які довели свою відданість Україні та українській справі, якщо ці спроби не припиняться, буде велике горе з новою владою, яка на сьогодні, на нашу думку, вже не відповідає тим амбіціям, які покладали на них Майдан, не відповідає тим обіцянкам, які вони виконували, які вони давали в передвиборчих програмах. Ми пам'ятаємо, що президент обіцяв, що будуть воювати лише добровольці, і ці добровольці будуть отримувати тисячу гривень. Я тільки що Я тільки що спілкувався е, з десантником, який каже, що в нього немає навіть на інвалідний візок, який від, візок, який йому дають від е, Собеса, е, він не відповідає вимогам е, сучасності, він не відповідає, він не відповідає навіть розміру рейок, які по місту е, де, де-інде є.
При цьому війна закінчиться за кілька днів.
І, е, е, знаєте, я хочу просто сказати е, таке, що е, обіцянки, які людина в, на посаду президента дає, вони повинні бути обов'язково. А нам підмінили поняття. Значить, потім е, президент виступив і сказав, що по тисячі гривень будуть е, отримувати ті, хто офіційно на передовій. Тож, ніби усуваючи всіх добровольців і заслуги їх. Потім він не виконує навіть цю обіцянку. Це мімікрія, і просто він використовує телебачення, яке п'ятий свій канал, який він повинен бути. І президент за Конституцією не має права мати власного бізнесу. Президента нашого залишаються заводи, конфетниці, цинічний кондитер.
Російської Федерації.
В общем, я його тільки можу назвати цинічним кондитером, який збрехав всім. Він збрехав Майдану, він збрехав добровольцям, він збрехав державним службовцям, які були на передовій. І е, є, знаєте, стаття по інтернету гуляє, де десантник без ноги там е, отримав сімсот гривень премії якоїсь, коли обіцяли по тисячі гривень за день в бойових умовах. А людина, яка втратила е, частку свого тіла, взагалі повинна бути під таким наглядом держави. І якщо волі немає президента е, надати квартири, ці квартири займуться в домах, які були за московські інвестиції, знаєте? А ці московські інвестиції були за, за рахунок чого? За рахунок того, що нас грабували. Грабували нашу землю, ділянки, і на них будували е, будинки, в квартири, в яких продають нам же, продають, а не дають. І дванадцять відсотків за законом в кожній забудові повинно надаватись державі. Де вони, куди вони діваються, ми не бачимо. Ми не бачимо жодного соціально влаштованого е- бійця ATO.
Скажіть, е, як ми вас титруватимемо?
Вадим Торопов, позивний продюсер батальйону ОУН.
Дякую вам за інформацію.
Что ты разошелся, Вадик?
Що, хлопці розходяться.
Да.
Так ты же уже его Так, Торопов, Ладно, все.
Засранец.